Всім привіт, друзі, хто дивиться мій канал, кому цікава мототехніка і хто хоче собі придбати гарний, якісний японський скутер. Сьогодні покажу вам модельку, яка давним-давно закінчила випускатись, приблизно в 2002 році зійшов останній 34-й Dio з контейнера, з конвеєра. От, і це у нас версія AF-34 Cesta, це ще старіша 34-та Dio, це двохтактний скутер на повітряному охолодженні. Простенький, потужний, невеличкий практичний скутер, який був давно-давно чи довго і довго одним із самих цікавих і самих популярних моделей 34-ї Dio. І що я хочу вам сказати? Хочу сказати, що моделька дійсно якісна, надійна, дешева в ремонті. Звичайно ж, вона має більший розхід бензину, ніж чотирьохтактні вже свіжі скутери, але просто надійно, дешево. Хто хоче стареньку 34-ту Dio, раджу купувати. А конкретно приблизний рік випуску ми можемо знайти на передньому колесі. Я думаю, що це в районі там 96-х, 99-х років, от в такому. 97-й. 97-го року ця Цеста, вона в рідній фарбі, до речі, і в чудовому стані фарба, дивіться. Уявляєте, мопедику 20, що там? 97-й. 27 років. І от він зберігся в такому стані. Навіть металевий кошик, корзиночка, яка, скажімо так, мала би поржавіти там чи ще щось. В прекрасному стані. Така вона вся прорезинена. Все супер. Десь отут тільки під оцією трошечки відстала резиночка, там метал, і от там трошечки поржавіло. А так все супер, як збереглася 34-та. Це останні одиничні екземпляри, які ви можете зустріти, от такі скутери, і придбати. Так як, ну, дійсно їм багато рочків вже. І щоб він залишився в рідній от такій фарбі, з рідними ручками, в чудовому стані. От, ще старий спідометр, як у 34-ї Dio. Це потрібно постаратися. Цеста — це вже вимерший вид.
Їх дуже важко зараз знайти в такому стані, так що рекомендую не зволікати, хто хоче собі таку модель. Так, показую ліву частину, дивіться, з рідною наклеєчкою Cesta, такий колір перламутровий, рожевий. І от так він виглядає, ну, гарненький стан. До речі, він весь не кручений, тобто варіатори, ролики, ремінь все рідне, поршнева і так далі. Тобто в заводському стані Cesta, єдине, замінили акумулятор і перешили сидіння, так як сидіннячко вже не витримало за майже 30 років. Один ключ. І дивимось під сидінням. Що у нас під сидінням? Блокування центральної підніжки. Бачите, працює. Не знімається він з центральної з блокуванням. Тут масло знаходиться, хто не знає. Масло ще також японське. Література японська їхня на Dio. Теж є трошки рочків. Вихідні японські документи. Рідний коврик. Дивіться, салон 30-річний майже. Все супер. По пластику лівої частини. А, і замінена губка фільтра, звичайно. Новий стоїть, пропітаний в маслі, все як має бути. Косинки в колір, дивіться, такий сіренький пол, підлога. Ну, красива Dio. Що тут скажеш? Практично без таких нюансів видимих, значних, де-не-де там є місця чуть-чуть підвигоріла фарба, але взагалі так не суттєво. Супер виглядає. Ще оцих моделей, дивіться, права частина також, але є отут, акцентую увагу, буквально 2-3 таких подряпиночки неглибоких. Все супер. І права частина в рідному ж компонуванні, косиночки сірі, задню гуму замінили на нову. Та вже рідна потріскала просто в нуль. Багажник. Так, а передня гума, її ще навіть заводська, наскільки я знаю. Найти б десь його. ARC Jetty стоїть. Зараз спробуємо знайти рік. Щось тут 37, 10, не знаю, чи заводська гума, чи ні, ну гарна, якісна ARC. Така відсотків 30 залишилась, можна ще покататися сезончик як мінімум. Передня набагато менше зношується за задню гуму. Так, що ми там включимо? Бібіка працює. Заведемо спочатку з кікстартера. А вдруг у нас сів акумулятор. Працює чистенько.
Ох, як гарно звучить. Гарний холостий хід, чуєте, все супер, працює супер. Так, по карбюратору, здається, я його почистив, але таке щось трошечки душиться, треба ще раз передивитися. Щось мені так здалося, що він ще можливо холодний. Ну, коротше кажучи, двигунчик ви самі чуєте, прекрасно працює, без жодних зауважень. Так, далі у нас бібіка. Працює поворотничок. Так, світло. Світло ближній, дальній працює. Все працює. І ближній, і дальній, і поворотнички також. Так. О, кнопочка, бачите? Підкисла кнопочка. Приходиться. О, працює. Поворотничок. Так, вся електрика, поворотнички, світло, бібіка, все працює і залишилось нам завести з кнопочки. Все. Все працює, все чудово, по всі рідні лампочки, навіть нічого не згоріло. Трошечки роз... О, нічого собі, навіть стрілочка на бак, датчик на бак працює. А я вам оце вже скажу, це вже далеко не в кожного працює бак, так як датчику то там немало років, і коли він стоїть з пустим баком в Японії або недостатньої кількості бензину, то, як правило, ржавіє цей датчик і, ну, скажімо так, він не працює. Тут у нас, скажімо так, рідкісний випадок, коли працює все. Ого! Ох, вона їде!
Та ви що? Ви бачили, як вона їде, ця 34-та? 65 плюс, тобто до болтика дійшло, я думаю, в районі 70 їде ця Cesta, їде дуже круто і з гарним таким набором. І це з урахуванням, що ви розуміли, в мене 90 кг ваги. Я такий немаленький чоловік, хто знає. Супер стан, їде просто прекрасно. Рекомендую. І для тих, хто додивився це відео до кінця, секретна інформація. Друзі, хто хоче придбати скутер, робіть це вже. Так як є тенденція до такого немаленького здорожчання техніки на 50 і 100 умовних одиниць. Так що купуйте зараз, поки ще є старі пропозиції, гарні по старим цінам. Всім гарних доріг. Заходьте на Telegram канал, нагадую, обирайте іншу техніку. Ну і підписуйтесь на YouTube канал. Всім дякую.